Всім привіт-привіт! Переключаю трішки камеру. Місто Львів на зв'язку. Сьогодні є можливість, будемо аналізувати ціни. Завжди, друзі, наголошую, знаєте на чому? Що перед купівлею обов'язково потрібно що робити? Перевіряти автомобіль по CarVertical. Я внизу залишу посилання, за ним можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Користуйтеся обов'язково або користуйтеся промокодом ROMA, все те саме отримаєте знижечку. Але справа не в знижці, справа в перевірці, які ми надаємо фізично також, тому треба дивитися і комплексно. Як дивитися CarVertical, якщо там немає зауважень, тоді вже переходити до фізичної. Можна робити навпаки, без різниці, але основне це робити комплексно, не щось одне. Тому що буває таке, що фізично ви дивитеся на СТО автомобіль якби збережений, нормально, а там змотали всього-навсього сто тисяч. Ви це не помічаєте, бо ви проводите мало часу з автомобілем. А по факту вже потім, коли проходить вдома час, є подивитися, ви починаєте дивитися на килимки, на педальки і кажете, от щось воно не таке. І тоді починаються оті всі речі. Тому такі, друзі, речі потрібно робити до, до купівлі. Так, ринок є, до речі, осінь, осінь з цінами. Ми сьогодні зараз будемо розбиратися, що відбувається. Давайте покажу вам, як взагалі ринок живе. Ринок дуже активний насправді став. Все-таки осінь, як не крути, вносить свої корективи. Шеф-кухар на місці, шашлички бачу в процесі, дівчатка на місці. Вікуся також. Вікуся, доброго здоров'я. Чим то ви сьогодні займаєтесь, розливом? Зрозумів. Спиртні теж? Спиртні ні, так? <laughs>
Там вони не бачать.
Іриночка на місці, доброго здоров'ячка вам.
Всі на місці.
Ось такі смаколики на ринку, друзі. Бачите, скільки всього.
Пане Романе, ви сьогодні такий гарний, такий яскравий, така гарна футболка.
Стараємось, стараємось. Дякую, дякую. Дякую, дуже приємно, пані Іра. Покажу вам нашого шеф-кухара, якого ви вже, мабуть, тиждень не бачили. Шеф-кухар Володимир, доброго здоров'ячка вам. У вас, бачу, процес іде.
Я вас, я вас частіше бачу, бо дивлюся YouTube.
Люди голодні ходять? Так.
Та й вас бачу там.
<laughs> Юрчик на місці, Юрчик, привіт. Я бачу, люди що, голодні ходять чи не ходять, Володя? Всіх погодували?
Та ще таки не дуже, бо вдома, кажуть, багато хто поснідав.
О, нічого собі, ні, дома не можна їсти, тоді не вистачить місця.
Бо жінки кажуть, таких голодних не відпускають.
<laughs> Зрозумів, друзі.
Це погано.
Ось такі смаколики, хто завітав у Львів, то обов'язково спробуйте. Рекомендую, тому що реально смачно. Ну давайте, ніби трішки людей, бачу, в нас вже зібралося. Ну давайте ми розпочинаємо трішки по огляду, а саме ціни авто, осінь, що відбувається. Е, в принципі, нічого не змінилося. Зараз так покажу трішки ось. Нічого не змінилося. Осінь все-таки внесла свої корективи. Активність точно зросла, люди більше шукають автомобілі, і на фоні цього, як я завжди кажу, зміцнюється ціна. Це факт, це правда, це треба, це треба розуміти. Чи це добре, чи погано, ну, більше приїжджає, привозять автомобілів свіжіших, тобто десь, знаєте, як кажуть, все крутиться і воно все, в принципі, є непогано, я б навіть так сказав. Давайте ми трішки сьогодні глибше пройдемося, десь тут нирнемо.
Нирнемо трішки глибше, а то ми прийшли тільки на перший ряд, а рядів є чотири. І виберемо щось із варіантів. З чого почнемо, друзі? Звідки, з якого? Давайте звідси. Добре, знімемо. Давайте ще покажемо Джету. Джета дві тисячі тринадцятого року, десять двісті п'ятдесят. два і нуль дизель, автомат. сто двадцять два пробігу, правильно? Шкіряний салон. Ось такий автомобіль, друзі, привезений із США. Хто в нас тільки долучився, друзі, пишіть, хто звідки, радий буду вас чути. З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми по ринку осінь. Дивимось ціни, робимо репост цього відео, щоб назбирати більше активності. З мене, друзі, інформація, з вас активність. Тому, хто вперше завітав, обов'язково потрібно підписатись на канал, щоб бути в курсі усіх подій. В нас все про автомобілі. Є навіть продажі, люди звертаються. Тут зачинено, відчинено. Завжди на ринку щось, друзі, почерпаємо інформацію. Тому палець вгору також піднімаємо. Не забуваємо, що потрібно ак- активно, активно підтримувати активність, друзі, на кан-, на каналі. Оцей формат, до речі, я завжди про нього, друзі, кажу. Оцей формат – це формат, який завжди в такому, знаєте, якомусь режимі. Я не знаю, чи його продовжувати, чи ні. Тому напишіть в коментарях, чи от наживо нам потрібно такий формат, чи все-таки краще зазняти, змонтувати, викласти, і тоді воно все на своїх поличках. Так, пишіть, хто звідки, друзі, радий буду вас чути. п'ятнадцятий рік, десять чотириста п'ятдесят, Мерседес, електрика, сорок п'ять тисяч пробігу. Добрий ранок, Олександр пише, вітаю. Саньок пише, вітання з Запоріжжя, вітаю. Це Львів, так, це Львів, друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів. Сьогодні ходимо по ринку і, чесно вам скажу, дуже відчувається осінь. Ціни поки що незмінні, але я вам чесно скажу, завжди осінню з практики ціни ставали, як я завжди кажу, міцніші. Тобто люди менше хочуть торгуватися за рахунок активності покупців. Покупці створюють цю активність в купівлі. От воно породжує таку, знаєш, я кажу, до мене вже троє дзвонило, ти четвертий, ти тут велику знижку просиш. Якщо не ти, то хтось з тих попередніх трьох мене купить. Тому тут треба, <coughs> перепрошую, розуміти. Вітання з Варшави. Ігор пише. Варшава на зв'язку, точніше наші, наші хлопці-горобці. Дуже приємно, друзі. Пишіть, хто звідки, ми у місті Львів. Покажу, як виглядає ринок. Ну, ось так люди ходять, щось дивляться. Автомобілів, в принципі, є, що, з чого щось вибирати є. От дивіться, покажу зараз також бачу там Kia Sportage. Дивляться, який це п'ятнадцятий рік, одинадцять вісімсот.
Так, Mazda. Mazda, вісімнадцятий рік, вісімнадцять тисяч. Бачу присутній лючок. Друзі, як вам дизайн Mazda? І це всього-навсього вісімнадцятий рік. Все-таки гарно виглядає автомобіль, правда? Можливо, я собі так на них завжди дивлюся. Дивіться, як виглядає німець, класика сімнадцятого року, та? І як виглядає Mazda. Як вам дизайн? Є різниця? Як, як воно, бачите, по-різному все. Кожен виробник робить своє. В принципі, Audi також по дизайну насправді дуже класно виглядає, це треба також визнати. Більше до класики, але ця класика є також смачною. Так, тут відчинено, хоча бачу, зеркала складені. В салоні все цікаво, кнопка старт-стоп, пам'яті сидінь, все присутнє. Ну, по комплектації, звичайно, тут питань немає. Цілком і досить нормальний автомобіль. Ідемо до Toyota. Друзі, колись це була просто мрія. На сьогоднішній день, можливо, для когось також мрія. Тому тут вже така справа. Що по інформації, одинадцятий рік, двадцять шість чотириста, ну ціна, я вам скажу серйозно. Land Cruiser тримаються в ціні, надійні автомобілі. Пробіг заявлений двісті сімдесят три, мало чи багато? чотири і п'ять дизель. Тут бачу, заїжджає Tesla Model Y, покажу. Вайки, наскільки це народний автомобіль зараз, та? Наскільки їх багато їздить. Тріючок, до речі, також. Не знаю, друзі, хто з якого міста, пишіть, радий буду чути. А чесно скажу, моя суб'єктивна думка, що електричок, як би ми там не говорили, що це щось там погане, недобре, е, треба заряджати, в місті Львові електричок дуже багато, просто багато. Так приїжджаєш дитину забирати з-під школи, якщо колись років там два-три назад електричок практично не було, то зараз бачу дуже багато, дуже багато приїжджає. Тесли там буквально три-чотири, буквально. <laughs> сімнадцятий рік, двадцять вісім нуль нуль, два і нуль, бензин, автомат. Друзі, робимо репост цього відео. Хто в нас долучився, ми сьогодні наживо. Для вас, друзі, інформація, що ми будемо знати, що сьогодні робиться. Йдемо далі. Трішки до мене позвонили, я відволікся. Давайте, зв'язок у нас є, наскільки я розумію, ми йдемо далі. двадцять перший рік, двадцять вісім чотириста. Шкода. Друзі, всі електрички називають якось, бачите, якось по-своєму. Ну, якась така ситуація. Шкода ем ен ві, кажу Шкода, Volkswagen, чи як там вони, ем ен ві, ай ді, розуміємо, так, про що я? Тут у нас вісімдесят чотири пробігу, шістдесят два кіловата. Пробіг, до речі, невеличкий. Я, друзі, на тесті мав такий автомобіль.
чесно вам, автомобіль повсякденно використовувати просто шикарний. Тут питань до цього автомобіля взагалі немає. Просто взагалі від слова. Так. Йдемо далі. Сімейний автомобіль п'ять тисяч восьмий Peugeot. Так, п'ять тисяч восьмий Peugeot, вісімнадцятий рік, двадцять вісімсот, один і шість дизель, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Ну, давайте ми заглянемо. До речі, гляньте, що із шинами на сьогоднішній день. Місяць назад це було взагалі не актуально. На сьогоднішній день зимові шини — це просто прекрасно, тому що вже осінь, все. І зима, друзі, прийде по календарю. Можливо, з запізненням буде похолодніння. Похолодає, можливо, не так, як швиденько. У нас якось це все зараз змістилося. Але, але воно відбудеться. Тому шини зимові на зиму — це точно добре. Друзі, хто в нас тільки долучився, наживо сьогодні ми ходимо. Якась дівчинка продає B M W. Ну, давайте йдемо до неї. Глянемо, що дівчинка продає. <laughs> Вітаємось. тринадцятий рік, тринадцять п'ятсот. Присутній торг. B M W трієчка, два і нуль бензин, автомат. Пробіг, я так розумію, двісті шість тисяч. Ось такий автомобіль, телефончик є. Друзі, якщо когось зацікавить якийсь автомобіль, чи ви побачите його в відео, чи знайдете через Авторія, можете скинути мені на цей номер телефону, я внизу прикріплюю завжди. І я вам його, якщо потрібно, огляну. Зроблю повний огляд, і ви вже будете розуміти стан автомобіля. До речі, за цей тиждень було перевірено досить велику кількість авто. І що вам сказати? І скажу вам чесно, є нормальні автомобілі. Сьогодні зранку, наприклад, дивилися в Дрогобичі. В Дрогобичі цілком нормальний автомобіль. Просто цілком. І, звичайно, що після такого ти розумієш, за що ти оплачуєш гроші. Ось у мене знову дзвіночок, я знову перервалося. Я надіюся, що ми тут, ну, зв'язок у нас не переривається. Дзвонить, дозвонюється до мене один мій товариш. На жаль, він, мабуть, не знає, що ми сьогодні наживо. Ми сьогодні наживо з вами. Хто в нас ще, друзі, долучився? Місто Львів на зв'язку. Ви пишіть, хто звідки, буду радий чути. Дивимось Kia. Що це за літаючий апарат? А це апарат двадцятого року, шістнадцять сімсот, два і нуль, бензин, автомат. вісімдесят чотири тисячі заявлений пробіг. Посадка, я думаю, відчувається, та? Досить просторо.
Руль, гляньте, який стан. Що таке пробіг, друзі? Як вам сказати, от, от пробіг двісті вісімдесят і просто вісім, просто вісімдесят чотири. Гляньте, який стан має автомобіль. Просто всі ручки. Все, от гляньте. Нічого не закоцано. Все як, все як книжка пише. Але це треба розуміти, що з такими пробігами на сьогоднішній день можна купити тільки автомобіль із США. Тому так воно є. Йдемо ми до Audi к'ю п'ять в білому кольорі на червоних номерах. Автомобіль ще не стоїть на обліку. Бачу присутній люк. По інформації дві тисячі шістнадцятий рік, двадцять один дев'ятсот. два і нуль бензин, автомат. Друзі, пишіть, хто знає, що це за значок. А я поки що промовчу. Давайте заглянемо в салон. В салоні електрорегулювання. В принципі, все як для Audi к'ю п'ять повинно бути. Бачимо присутній кнопка старт-стоп, яка свідчить про преміум плюс. Звичайно, що буде панорама і бачимо, який. Бачите, яка тут тканинка темна. Це максималка. Добре, з тим все ясно. Йдемо далі. Поруч ще одна Audi. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, вартість автомобіля шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Телефони в кадрі, пробіг сто десять, два і нуль бензин, автомат. Тут все красивенько, бачите, який салончик? Коричнева шкіра і, чесно кажучи, воно додає завжди позитиву, тому що біла шкіра — це є свій прикол, хтось любить, хтось ні. Коричнева шкіра в основному точно, як кажуть, добре. Вона носиться правильно, носиться це, я маю на увазі в користуванні правильно, і дивіться, як виглядає зовнішній вигляд. Точно добре і точно класно. Друзі, хто не долучився, пишіть, хто звідки. А ми по, по, сьогодні по ринку трош-, трішечки блукаємо, бачимо, що осінь внесла свої корективи. Що саме? А саме те, що люди все-таки стали активніші порівняно. Давайте я покажу, як ринок зараз виглядає. Дивіться, от ми зараз дивимося. В кінці ще ряд йде туди в кінець, і бачите, люди ходять, шукають, аналізують. І, звичайно, чомусь осінь завжди, кожного року, от скільки вже з досвіду, та, кожного року осінь люди стають активніші. Весна, до речі, все те саме. шістнадцятий рік, п'ятнадцять двісті.
<clears throat> два і нуль, бензин, автомат. Так, товариш пробує третій раз до мене позвонити, друзі, а в нас з вами все-таки зйомка наживо, тому треба тут з вами допрацювати. Дивіться, це яка велика кількість ключів. Оце, я так розумію, ряд автомобілів, оце все тут можна шукати. Добрий день. Так, дивіться, як виглядає класично тут переключення. До речі, досить зручно. Сідаєш за кермо, правда? Ставиш руку, давайте, друзі, от подумаємо. Ставиш руку, собі відкрив, закрив, та, от собі тримаєш, і тобі треба склопідйомник, і вони в тебе просто тут от на виду. Гарне рішення. І точно позитивне. Так, ми потихеньку наближаємося до логічного завершення, друзі. Скільки би ми не знімали, на жаль, цього зазняти ми не зможемо. Якщо буде потреба, ми зазнімемо ще окремий ролик, і я його вам опублікую. А от наживо все-таки така от ситуація. шістнадцятий рік, сімнадцять сто, А три. До речі, якщо, друзі, у вас зараз є якісь такі побажання свої, тобто ви хочете якийсь автомобіль, щоб я показав, якусь модель, то напишіть внизу, поки я тут є, я ще прийдуся, можливо, цю, цю модель вам покажу і вам це в чомусь допоможу. Давайте так. Хто в нас тільки долучився, ми, друзі, у місті Львів на Карбазарі. Є люди, є автомобілі, ринок відчувається, став активніший. Ціни поки що, тьфу, тьфу, знаєте, незмінні, але стабільні. Я на початку відео, хто у нас тільки-тільки долучився, на початку відео написав, що будемо розбиратися з цінами. Ціни є такі, як були. двадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і чотири, бензин, автомат. двадцять п'ять тисяч пробігу. Як ви, як ви, друзі, мені скажете, от ваша думка, двадцять п'ять тисяч пробігу, багато чи мало для автомобіля? Навіть якщо тут, я не знаю, яке було Д Т П, якщо бути відвертим, це просто рандомно, та, ми вибрали цей автомобіль. Навіть якщо тут поміняли фару, крило і це пошкодження не було критичне для кузова, для цілісності кузова, то повірте мені, цей автомобіль ще двісті тисяч походить і буде двісті двадцять п'ять, і він через років там п'ять, десять, вісім, сім буде продаватися з тим пробігом, і він це все ще побігає, тому що ресурс автомобіля практично нульовий. Так, тут бачу без інформації автомобіль. Honda, друзі, наша любима Honda, яку ніколи не знаємо, як правильно називати. Honda сі ар ві, Honda сі ар ві. Якщо послухати в оригіналі, як вони там називають, та, японці, там ще буде по-іншому. Тому ніхто не знає, як правильно, але зато знаємо, що автомобіль, вартість цього автомобіля двадцять один п'ятсот, і знаємо, що це дві тисячі сімнадцятий рік. Знаємо, що пробіг сто шість тисяч, один і п'ять бензин, автомат, телефончик в кадрі, світла шкіра, до речі, непогано. Вже зимові шини. Слухайте, люди, я бачу, на шини активніше вже зимові попадаються. Гляньте, які шини вже на сьогоднішній день. Позаду ніби трішки бачу інший малюнок. Тут Мішелін, Позаду Goodyear. Так, тут зачинено, не зможемо подивитися. Так, давайте йдемо до бюджетного і Opel Astra. Ще глянемо ціну, друзі, але ви знаєте, на повному серйозі ми вже доходимо до нашого логічного завершення. Хочу всім подякувати, друзі, хто підтримує. Обов'язково поставити жирний палець. З вас активність, друзі, з мене інфа. Та як завжди. Знаєте, ми завжди про це домовляємось, тому давайте. <laughs> Десятий рік. Тут бачу, ціна вже занижена. шість, ой, перепрошую, п'ять, шість чотириста була. Зараз активна ціна, актуальна. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. один і чотири дизель. Ну що, давайте на завершення трішки так рядом пройдемося, друзі. Якщо ви щось для себе знайдете по моделі цікаве, кажіть. Я вам цей автомобіль покажу, а саме покажу ціна. Можна Volkswagen, Т Т Т, так, грузові авто є там, нема, на жаль, їх практично немає. Тут бачу, якраз і люди оглядають. По ліву руку від мене люди як мурашечки. Зараз покажу, трішки далі пройдемося, гляньте. Біля кожного автомобіля якась хтось, хтось щось дивиться, хтось щось стоїть, хтось продає, хтось купляє. Ось такий рух, друзі, осінь. Це минулого тижня я про це розповідав, що ми прийдемо до того, що осінню активність буде більша, активніша і вища. Так, ми, так воно все і сталося. <clears throat>
Що ти фотографіруєш?
Себе, добрий день.
Машину.
Всі машини.
Машини вибираєш.
Ні, ні, не вибираю, ті, тільки показую. Та-та-та. Так, в цьому ряді класично.
Заблудився, напевно. Він там стоїть з ким говорить, що він має добре. Є B M W червоний. Одягнув.
А ну давайте того американського ікса ще на, на завершення глянемо. дві тисячі п'ятнадцятий рік. До речі, бачите, скільки чую, от люди кажуть, завжди там ціни падають на електрички. Друзі, я колись володів таким B M W, і я його коли купляв, ціна, пам'ятаю, на ринку найнижча була п'ятдесят дві тисячі доларів. Це був п'ятнадцятий рік. Давайте глянемо, скільки зараз ціна цього автомобіля. Пройшло десь років п'ять. двадцять дві тисячі. Всього-навсього. Бензин три і нуль. Автомат. триста шість коней. Вот так от. Пишіть свої думки. Хлопці, були часи, коли я їздив на такій машині, і коли я його віз, я дивився в авторія, найнижча ціна була п'ятдесят дві тисячі. Що робиться з цінами, поясніть?
Правда? <laughs> Ніхто, ніхто би не міг подумати, що, що F п'ятнадцять коштує двадцять тисяч.
п'ять років назад, та, та, чи, чи то вже шість. двадцять, двадцять тисяч доларів, та. Вам гарних продаж. Так, і останній автомобіль, друзі, на сьогодні, і будемо вже завершувати. п'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять п'ятсот, Audi к'ю п'ять, три і нуль бензин, автомат. сто сорок тисяч заявлений пробіг. Хлопці, ваш також?
О, гарно. Шкіра бачимо в коричневому. Коричнево, це точно цікавіше. Шкіряний руль, все на своїх місцях. Ви, хлопці, ще на канал не підписані, не підписались, я бачу, ні? Як ви так пропускаєте? Львівський чи ні? От, от зараз якраз ми наживо, можете зайти Світушак. А ну цікаво, як воно спрацює в Ютубі. В Ютубі.
А, в Ютубі?
Та, там теж, але а ну давайте попробуємо, побачимо, як воно нам задублює. Нашими можна, та, Світушак. А от вам підтягує. То ви десь там заходили, раз воно вам печеньку кидає.
Можливо.
І пробуйте зайти зараз оце осінь. Так, тепер, тепер можете передати вітання і щось, щось, щось сказати, та.
Угу. Дружині. Е, та.
Продаєте автомобіль. Я думаю, по темі автомобілів.
Е, та, маємо три машини. Е, ікс п'ять, к'ю п'ять, то ви тільки що бачили, і ще Toyota Auris. Ну, не знаю.
Продаєте в добрі руки.
Та. Тільки в добрі.
Зрозуміло. Все, телефончики, в принципі, там є. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Все. Вам гарного дня. Так, ідемо далі, рухаємось, друзі, вже на реальне завершення. Вам всім хочу подякувати, хто підтримує канал, хто не забуває активувати дзвіночок, щоб бути в курсі усіх подій. Також не забуваємо, друзі, підписатись на канал. Якщо ви підписані, значить ви вже, як кажуть, в нашому гуртку, а в нас гурток про автомобілі. Тому я думаю, завжди щось цікаве для вас знімаю. З вас активність, друзі, з мене інформація. Усім ще раз дякую. З вами був Roman.Svitushak. Бережемося. Успіхів усім. До речі, я так потихеньку йшов, йшов і прийшов куди? І прийшов на якусь велику тусовку. Бачу, шашлички робляться, шеф-кухар на місці, ми з нього починали, бачите, і ним завершуємо. Ось так, друзі, бачите, шашличок нас дочекався. Ми приходили, він якраз починав готуватися, а тепер вже готовий. А кава, чай, капучино, все є. Все, завершуємо. Бережемося, всім успіхів.